Які виплати отримують українські біженці у Німеччині? Німеччина приймає майже третину українських біженців у Є С, приваблюючи значною соціальною підтримкою. Українські біженці отримують виплати за програмою Bürgergeld. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розміри допомоги такі: одинокі особи, самотні батьки – п'ятсот шістдесят три євро. У сімейній парі на одного партнера – п'ятсот шість євро. Дорослі в установах для біженців – чотириста п'ятдесят один євро. Підлітки чотирнадцять-сімнадцять років – чотириста сімдесят один євро. Діти шість-тринадцять років – триста дев'яносто євро. Діти до п'яти років – триста п'ятдесят сім євро. Сім'я з матері та двох дітей отримуватиме тисячу чотириста двадцять чотири євро. Центр зайнятості може додатково надавати від сімсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти євро на оренду житла. Програма Bürgergeld спрямована на допомогу тим, хто шукає роботу і відвідує мовні курси. Федеральне відомство з міграції розглядає припинення допомоги тим, хто не намагається працевлаштуватися. За даними дослідження, лише дев'ятнадцять відсотків українців працездатного віку в Німеччині працюють, тоді як у Польщі та Чехії цей показник становить близько шістдесят п'ять відсотків. У цих країнах виплати скоротили або скасували, стимулюючи працевлаштування. Німеччина планує видавати частину виплат не готівкою, а на спеціальну картку, яку можна буде використовувати лише для затверджених покупок у самій Німеччині. Збережи. Підпишись. Поширь.